У неділю 13 жовтня у залі Миронівського фізкультурно-оздоровчого комплексу відбулася перша гра щорічного турніру з волейболу пам'яті загиблих героїв-захисників Миронівської громади та для підтримки армії. Учасники турніру вшанували пам'ять полеглих хвилиною мовчання. До спортсменів з вітальним словом звернувся перший заступник міського голови, депутат Київської обласної ради Дмитро Жукотанський.
Шановна волейбольна родина, радий вітати вас з відкриттям такого символічного заходу. Я хотів би подякувати Збройним силам України за таку можливість, яку ми маємо проводити і донатити, і допомагати їм же, для того, щоб вони стоять на захист України, а ми далі розвиваємося. Я хочу побажати вам позитивних емоцій, хочу побажати вам перемоги, перемоги над русньою і перемоги на сьогоднішніх змаганнях. Слава Україні!
Привітав учасників турніру заступник голови Ради ветеранів Миронівщини, голова Миронівської організації Української спілки ветеранів Афганістану та інтернаціоналістів, депутат Обухівської районної ради Юрій Колісник.
Сьогодні ми разом із спілкою ветеранів Афганістану, Радою ветеранів, міською радою започатковуємо перший турнір пам'яті загиблих захисників України Миронівської громади. В кожній громаді ваші хлопці, ті, що не приїхали сьогодні, рахунок іде не на десятки, а йде на сотні наших загиблих захисників. Тому наше бажання, наш обов'язок завжди пам'ятати їх і цінувати, допомагати їхнім сім'ям, родинам, батькам, дружинам, дітям. Я сьогодні хочу подякувати нашій громаді, міській раді за ту допомогу, яку ми, Олександрович, допомагаєте Збройним силам. Виділено приблизно до 100 мільйонів гривень нашим захисникам. Хочу подякувати нашій громаді, всім ті, що допомагають нашим захисникам. Особливо хочу виділити нашу компанію МХП в лиці голови правління нашого Олександра Васильовича Жукотанського, які стали на допомогу з перших днів, не після місяця, не після 2 років, а з першого дня повномасштабного вторгнення кацапів стали на захист нашої держави. Я особисто бажаю вам всім перемоги, хай вона буде чесною, і слава Україні!
Голова ради директорів, головний виконавчий директор Миронівського заводу по виготовленню круп та комбікормів Олександр Жукотанський також привітав славну волейбольну родину з участю у турнірі.
Добрий день. Я вже який раз маю честь виступати перед родиною волейбольною, яка, в принципі, нас об'єднала, яка нас познайомила, яка нас не відпускає і дав би Бог, щоб не відпускала довго-довго-довго-довго. Безумовно, правильно зараз говорять, ми влаштовуємо цей турнір, завдячуючи воїнам, які, слава Богу, на передовій живі, дай їм Боже здоров'я і закінчити цю війну при здоров'ї і при перемозі нашій. Точно дуже величезна біда, що ми втратили багато хлопців, і не тільки нашої громади, всієї України. І будемо надіятися, що це скоро закінчиться, і будемо всякими можливостями допомагати, щоб так і сталося. Якщо говорити про те, ну не тільки гарними словами проводимо цей турнір, завдячуючи, давайте попробуємо, я хочу вам сказати, що зараз я заберу, він в мене є Mavic 3, він коштує трохи грошей. Ми розіграємо не тільки призи, а вони будуть. Це буде грошова допомога, перше, друге, третє, четверте місце. Але я думаю, що цей Mavic, який я зараз поставлю на стіл, забере та команда, яка виграє, і той Mavic точно знайде примінення і допоможе до наближення цієї нашої перемоги, до якої ми зараз всі і стрімимося, і допомагаємо, і надіємося, що так і буде. Тому, якщо говорити про волейбол, то гарної гри всім, позитивних емоцій, ну і задоволення, і хай переможе сильніший. Слава Україні!
Пам'ять полеглих героїв-захисників нашої громади учасники турніру вшанували корзиною квітів, яку встановили на алеї пам'яті міста. Далі розпочалися змагання, яких з таким нетерпінням чекали всі спортсмени. У першому турнірі взяли участь 4 команди з Миронівки, Білої Церкви, Черкас та Чорнобая. Турнір був цікавим, наповнений гострими моментами і професійною грою спортсменів усіх команд. Кожен намагався показати якнайкращі результати. Після багатогодинної спортивної боротьби були підведені підсумки, визначені місця команд та кращі гравці турніру в різних номінаціях. Кращий нападаючий турніру – Ігор Жовтий. Кращий захисник – Олександр Зуболій.
Кращий зв'язуючий Олександр Жукотанський. Кращий блокуючий Андрій Тимчишин. У фінальній частині турніру команди розділили місця таким чином. Четверте місце – команда міста Чорнобай. Третє місце – команда міста Черкаси. Друге місце – команда міста Миронівка. І перше найвище місце у команди з міста Біла Церква. Призові місця були відзначені не лише медалями та кубками від відділу культури, молоді та спорту, а й грошовими нагородами, які надав Олександр Жукотанський. Команда, яка посіла четверте місце, отримала 8 тисяч гривень. За третє приз становив 10 тисяч. Команда, яка виборола друге місце, отримала 12 тисяч, а переможці турніру команда Білої Церкви була нагороджена сумою в 15 тисяч гривень. Окрім цього, за перше місце команда з Білої Церкви отримала особливий подарунок – дрон «Мавік 3», який був наданий Олександром Жукотанським. Безпілотник буде передано українським військовим. Це є важливим внеском у підтримку наших захисників на передовій.